EasyCut 3210 CV, косарка-плющилка із дисковими ножами і ось такими V-подібними бітерами для плющення маси. Відповідно, вони встановлені під певним кутом, завдяки чому вони не б'ють масу, не перебиваючи стебла, не відбиваючи листочки. Її можна навіть використовувати, причому вони вільно закріплені. І її можна використовувати навіть на бобових травах. Зверху ми бачимо рифляна така стінка, кришечка, яка регулюється по агресивності, в залежності від того, яка маса. Ну і зверху є ось направляючі, якими ми можемо направляти масу в будь-який бік. Косарка-плющилка причіпна із центральним тяговим дишлом. Вона має паралелограм, ось, яким із тяговим принципом, завдяки чому копіюється рельєф ґрунту. Ножі досить просто регулюються і знімаються. Ось зараз. Значить, ступінь прижимання регулюється пружинами. Ну а центральне дишло дозволяє працювати або з лівого боку трактора, або з правого, тобто звичайним човником способом. Карданна передача захована всередині труби, вона захищена від впливу агресивного навколишнього середовища. Вон там видно кардан. І агрегатується з тракторами від 80 кінських сил на нижній тяги навіски. Ширина захвату 3,1 метра. Якщо точніше, то 3,14. Ось гідроциліндр, яким регулюється поворот тягового дишла. В транспортному положенні вона йде рівненько за трактором. Великий плюс техніки Krone в тому, що вся передача здійснюється через редуктори. Потужні закриті редуктори, які здатні передавати великий крутний момент, не боячись якихось перевантажень. Ну і знову ж таки вся система захищена з різними ж гвинтами або храповими муфтами.
Тривало дерн. Значить, дані косарки ще додатково оснащуються полосками для збільшення висоти зрізу, для того, щоб висота зрізу була не під самою землею, а сантиметрів 6-8. Значить, дані косарки працюють в даному господарстві. Це на даній косарці встановлений вальцевий плющильний апарат. Інша косарка, яка тут працює, вона має бітерний, повністю заварений по периметру. Відповідно, це уникає додаткового якогось, можливо, деформування при роботі на нерівній поверхні. Також дані косарки оснащуються додатковими башмаками для збільшення висоти зрізу. На даній косарці вони зняті, а взагалі в комплектації вони йдуть із додатковими башмаками для того, щоб збільшити висоту зрізу і копіювання додаткового рельєфу. Значить, в задній частині косарка має спеціальні дефлектори, якими можна регулювати ширину валка, відповідно вужче або ширше. Ну і навіска здійснюється на двохточечну навіску. Самі привода дискових апаратів відбуваються з допомогою шестерень великого діаметру.